За покликом долі в обласній науковій бібліотеці персональну виставку презентував Степан Герелишин. Авторську імпрезу вісімдесятитрирічний митець присвятив дню народженню Великого Кобзаря. Художник-аматор з Надвірної експонує роботи із серії Тарас Шевченко на полотнах митця. Доповнюють його виставку портрети Івана Франка та Лесі Українки. На полотнах представлені також пейзажі, краєвиди Карпат. Всього експонується близько сорока творчих картин.
Я й стараюсь там розказувати історію нашу, бо як хто не знає давнього, він не може побудувати і нове. Саме особливе – це портрет Шевченка, це образ Шевченка. Я старався, можна сказати, весь час знайти той живий образ Шевченка. І бачите, я аж де його знаходжу у цій акварелі.
Перший портрет Шевченка художник намалював олівцем ще у дитячому віці. Потім підготував власну виставку робіт, написану аквареллю. Майстерно виконані роботи митця дають змогу глядачам більше пізнати Кобзаря.
Ця виставка свідчить про те, що українське мистецтво не занепадало, а були свої художники, які його підтримували, які не чужі ідеї брали, а підтримували своє українське, особливо такого відомого українського патріота і поета, як Тараса Шевченка.
І картини чарують своєю якоюсь такою душевністю, тому що він малює, от справді, він змальовує те, що він відчуває своєю душею і що хоче віддати своє щось у полотні.
Попри свій поважний вік, художник відчуває у собі сили і натхнення до творчості. Має намір організувати показ своїх полотен у музейних залах Івано-Франківська.